Цього тижня головні новини країни і Луганщини, зокрема, були присвячені введенню в дію закону про мобілізацію. Проведено низку інформаційно-роз'яснювальних заходів, які мають на меті максимально чітко окреслити права і свободи громадян, захистити їх від маніпуляцій та впливу російського ІПСО. Однією зі змін у процедурі оновлення військово-облікових даних є залучення ресурсів ЦНАП. Всі ЦНАПи Луганщини отримали доступа і проводять дану роботу. Крім того, Міністерство оборони спільно з командуванням сухопутних військ запустило онлайн-сервіс щодо прийому Т Ц К. Електронні черги вже працюють. Додатково на цьому тижні проведено регіональну раду безпеки та оборони. Знову порушено питання мобілізації і залучення в тому числі і наших активів. Напередодні Дня героїв передав шістнадцять автомобілів «Пежо Лантрек» бійцям сто одинадцятої бригади Т Р О, яка боронить Луганщину. Наші захисники витримують щодня до п'ятдесяти ворожих штурмів. Швидка доставка військових вантажів, оперативне переміщення особового складу та вивезення поранених з передової – це завжди питання життя або смерті. Крім того, на цьому тижні обласна військова адміністрація та Сєвєродонецька міська військова адміністрація передали на передову п'ятдесят F P V-дронів та три реби, а також реабілітаційне обладнання для наших військових, аби забезпечити їх безпеку. Не забуваємо і про бійців і ветеранів, які доклали зусиль в обороні нашої рідної землі. П'ятьом демобілізованим строковикам, які сто двадцять днів захищали Рубіжне, Сєвєродонецьк та Лисичанськ, вручили знаки пошани захисників Луганщини. Минулого тижня мав честь взяти участь у відкритті нового приміщення релокованого Луганського обласного будинку дитини номер два у Бенедиктівці, що на Закарпатті. Заклад розрахований на двадцять вісім маленьких вихованців. На теперішній час в установі вже перебуває десять дітлахів. Перевезення ще п'ятнадцяти дітей. Очікуємо їх повернення зі Словенії у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Напередодні літніх канікул поставив завдання всім главам військових адміністрацій Луганщини щодо забезпечення оздоровчої кампанії для дітей. Всі територіальні громади під особисту відповідальність кожного керівника взяли на облік дві тисячі шістсот дітей, які потребують послуг оздоровлення та відпочинку. Маленькі луганчани мають можливість відпочити та оздоровитись у закладах по всій Україні і навіть за її межами. Саме це оздоровлення поставив як основний захід для всіх керівників в період літнього часу. Разом до перемоги! Слава Україні!